Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен проспан. Проспан, сироп для всієї родини. Озеромашайте, Вікторія Молосвітна продовжуємо свою роботу в ефірі загальнонаціонального телемарафону. І далі будемо спілкуватися зокрема про захист українських міст від російського повітряного терору. Восьмеро загиблих та понад 70 постраждалих. Столиця цієї ночі пережила одну з наймасованіших комбінованих атак з боку Росії. Як повідомили у національній поліції, рятувальники працювали на 13 локаціях. Трагічні наслідки у Святошинському районі Києва там зруйновано житлові будинки. Детальніше про наслідки ударів по столиці будемо говорити далі. Євген Івлєв, речник Київської міської військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Євгене, вітаємо вас. Вітаємо. Бажаю здоров'я. Розкажіть, будь ласка, на якому етапі зараз рятувальні роботи? Наприбуті жаль на багатьох локаціях рятувальні роботи ще продовжуються. Маємо на жаль, багато негативних наслідків від російської атаки і дані власне ще уточнюються. Власне з офіційних даних може повідомити наступне: що внаслідок атаки ворожого БПЛА, керованих і балістичних ракет в Голосіївському районі маємо займання автомобілів у дворі житлового будинку, падіння уламків на території нежитлової забудови, часткове руйнування гаражів та двоповерхової адміністративної будівлі. І є ще інформація. Надійшла буквально п'ять хвилин від голови району про те, що пошкоджена школа. Більш більш уточнені дані повідомлю згодом. В Шевченківському районі є падіння уламків БПЛА на відкритій території, там без загорання. займання і руйнування гаражів на іншій локації в Шеченківському районі, і руйнування адміністративної будівлі також Шевченківському районі по Святошинському районі, вам відомо там часткове руйнування житлового будинку. загорання. відомо, що під завалами ще досі знаходяться люди, і там ще досі проводяться рятувальні роботи, роботи з Розбирання завалів також в Соломіському районі. Є займання автомобілів на подвір'ї житлового будинку. Є пожежа на території нежитлової забудови на іншій локації. В Соломінському районі падіння БПЛА на відкритій місцевості там без руйнувань на щастя, і в Оболонському районі займання трав'яного настилу та дев'яти автомобілей, займання на даху нежитлового житлового будинку. Потерпілих на щастя там немає. Пожежа в складському приміщенні та пошкодження автомобілів поблизу. Це по Оболонському району за наявною інформацією. Наразі офіційною є вісім людей загиблих. Інформація зранку змінювалася. Була інформація про 9 і про 10 людей, але станом на зараз вісім офіційно. І ще одна особа, яку ідентифікували, думали, що це тіло. Це останки одного з тіл. Тому офіційно вісім осіб загинули. На жаль, більше 70 отримали поранення різного ступеню тяжкості. І відомо про мінімум 31 госпіталізованого серед постраждалих є діти для розуміння вік постраждалих. Осіб від півтора року до 80 років тривають аварійно-рятувальні роботи на багатьох ділянках. Ще пане Євгене, ви сказали, що триває розбір завалів, і там можуть знаходитися люди. Скількох людей наразі шукають? Мені важко повідомити, вам скількох осіб шукають, можу повідомити таку жахливу подробицю, бо там працює начальник МВА Тимур Ткаченко. Родичі знаходяться навколо будівлі, дзвонять своїм родичам чи близьким на мобільні телефони. Я в завалах чутно як лунають дзвінки телефонів, але не зрозуміло, чи живі чи не живі. Наразі люди, яких шукають про їх точну кількість, повідомити наразі вам не можу. Скажіть, будь ласка, київська міська влада яку допомогу планує і може. Надати постраждали ну, наразі працюють всі профільні служби, які залучаються в таких випадках. І на жаль, можна констатувати, чи на жаль, чи на щастя, що за три роки є певний імунітет до таких випадків. Тобто, це і психологи ДСНС і ДСНС і національна поліція, яка фіксує злочини Російської Федерації терор. І медичні служби, які надають допомогу. Задача влади місцевої, задача влади військової наразі координація всіх служб і якомога більше на направити свої зусилля на максимальну допомогу постраждалим особам в частині їх орієнтування. По перше, багато з них хто залишився без житла оперативно. Треба встановити місця, де люди будуть перебувати певний час, поки мовно кажучи, прийдуть в себе, зв'яжуться зі своїми близькими. І отримують інформацію щодо, наприклад, програми є відновлення, через яку вони можуть компенсувати пошкодження своє майно тобто максимальна координація всіх служб на місці і приведення людей до нормального стану. Пане Євгене, дякуємо вам за те, що долучилися за оперативною інформацією. Євген і Євлів, речник Київської міської адміністрації, був на прямому зв'язку зі студією. Розповів, що на місці ретривають. Роз, роз, триває розбір завалів майже знищеного повністю будинку під завалами перебувають люди, тому час помолитися за те, щоб їх зрештою Яку мова швидше знайшли. Знайшли по перше живими, по друге, якомога швидше, тому що на жаль, з кожної хвилини, шанси на це вищими не стають.